Ну і скандальна заява цього дня. Диктатура – це завжди мінус. Проте задля перемоги у війні, можливо, це той інструмент, який може допомогти здолати ворога. Про це в етері телеканалу «Лайв» сказав народний депутат від керівної фракції «Слуга народу» Сергій Демченко. Давайте заслухаємо, хто ще, можливо, не чув цієї промови.
Я думаю, що навіть найбільша фантазія ще не бачить, як може бути диктатура в сучасному світі, які межі чи існують, і в яких питаннях не буде присутність держави і обмеженість прав і свобод громадян. І те, що кажуть, що свобода громадянина закінчується там, де починається свобода іншої, межа цієї свободи, да? Так, то напевно буде так, що свобода громадянина закінчується там, де межа диктатури і в диктаторському країні. Напевно, десь щось подібне. Але я сподіваюся, що все-таки тут є хибність тих, хто дійсно впевнений, що в нашій країні буде диктатура і що ми йдемо до неї. Чому хибність? Тому що історія нашої країни пов'язує всі питання, всі події саме з волелюбністю, з свободолюбивістю українців.
От майже повністю, бачите, ми змогли почути цей фрагмент, тому що якщо говорити, брати до уваги лише там одну фразу, з якої почала людина, то можемо бути звинувачені в необ'єктивності, у вириванні з контексту. Тому давайте взагалі спробуємо зрозуміти, як ставитися до озвученого. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку», долучається до нас. Пане Ігорю, дякую, що в цій темі погодилися поспілкуватися. Вечір добрий.
Вітаю.
Отже, ми мали можливість послухати практично повністю, щоб розуміти усі художні ось ці виверти, художні тропи, які використав народний обранець. Все ж таки, як ви сприйняли, яке у вас відчуття залишилося після того, як ви почули цей спіч?
Ну, людина спочатку сказала те, що вона думала, потім зрозуміла, що сказала трошки не те, і почала шукати можливості, як ви правильно зазначили, якимись тропками вийти з тієї ситуації, в яку вона потрапила. Вийшло насправді дуже погано, і тут проблема в тому, що дуже багато в нас народних депутатів, це, до речі, не перша заява подібного штибу. Я, як мінімум, ще кілька пам'ятаю, одна з яких, наприклад, стосувалася від «Слуг народу», да, стосувалася необхідності ліквідації свободи слова як такої під час війни. Ну, тобто логіка така, що жодної взагалі свободи слова, навіть якихось там ключових засад свободи слова не може бути, У нас повинна бути найжорсткіша цензура, не воєнна цензура, а цензура в цілому. І тільки тоді ми зможемо якби виграти війну. Ну, як бачимо, ця теза, вона починає знаходити своє продовження, і нам прямо починають вже говорити про те, що диктатура – це непогано, особливо під час правового режиму воєнного стану. Якщо ми хочемо виграти війну, значить громадяни повинні позбавити себе самостійно всіх там прав, свобод людини і громадянина, ну і виконувати те, що, мабуть, буде казати влада. Я принаймні так сприймаю подібні заяви. І ще раз зазначу, що вони далеко не перші. Тобто представники провладної більшості час від часу вкидають подібні теми в інформаційний простір, ну, мабуть, щоб подивитися на реакцію українців. Ну, а виправдання на кшталт того, що да ні, ну українці ж волелюбні, в нас все буде нормально, от ми зараз трошки пограємо в диктатуру, це об'єктивно, щоб перемогти Путіна. А потім якби все повернеться до того, що і було до 22-го року. Ну, воно насправді просто в світовій історії так не працює. І якщо ти перетворюєшся на диктатуру, то в тебе жодних шансів в такому випадку перемогти диктатуру просто немає.
Ігорю, чи можна ось цю думку, ну, в цілому в вашій відповіді вже попередньо відчувається ваші думки з цього приводу, але от саме висловлювання Демченка, чи можна їх локалізувати лише довкола самого Демченка? Чи все-таки це можна сприймати абсолютно як трансляцію позиції самого Зеленського? Чому Демченко про це сказав? Що ми знали про Демченка до того? Небагато. Чому він зіграв цю роль?
Насправді нічого, знаєте, це людина і не сильно відома навіть для нас з вами, ну, хто професійно займається питаннями, наприклад, політичного життя країни. Я, ну, звичайно, далекий від того, щоб проводити якісь прямі паралелі між Демченко і, наприклад, Зеленським. Але дивіться, є певна тенденція. Тенденція полягає в тому, що від представників монобільшості, ну, умовної монобільшості, бо її насправді вже не існує в Верховній Раді, ми це повинні констатувати, час від часу, особливо останнім часом, звучать заяви про необхідність скорочення прав і свобод людини і громадянина, запровадження цензури, а й взагалі впровадження певної там військової диктатури. Да? Вони ще почитають трошки, нахапаються з Вікіпедії якихось там даних і будуть розказувати, що от в часи стародавньої Римської республіки під час війни призначали диктатора, і це був виправданий крок і так далі. Я не здивуюся, якщо вони про таке будуть говорити. Вони люблять іноді проводити певні аналогії. Проблема в тому, що вони так надьоргані, в них немає системного якогось підходу, системної освіти, вони щось десь надьоргують і намагаються це вкидати. Тому я тут можу, мабуть, констатувати, що такі заяви, вони не є, власне, ініціативою якихось конкретних депутатів. Мабуть, вони про це говорять між собою, говорять на фракції, можливо, чують якісь певні меседжі або отримують якісь готові матеріали для озвучування, ну, з боку тих, хто є кураторами депутатської фракції.
Тобто тут може бути певний зв'язок навіть із Офісом президента. Чому ні? Тому що ми, до речі, чули такі заяви і від інших якихось представників влади, що треба забути там про певну свободу, треба накласти самостійно на себе якісь там обмеження, ну, заради там великої мети, ми все це розуміємо, заради перемоги, але, знаєте, дуже часто, коли говорять про такими пафосними фразами, ну, за цим криється якийсь банальний розрахунок просто монополізувати владу і зберегти цю монополізацію якомога довше.
Багато хто говорить про те, що це певне тестування такої суспільної реакції, ви теж про це згадуєте. Ну і зараз мені здається, що дуже однозначний вибух соціальних мереж і суспільних реакцій. Відповідно, Офіс президента тоді і «Слуги народу», зокрема, фракція, напевне, коригує якось трошечки свою риторику. Як думаєте, вони з огляду на ось таку реакцію спробують бути спокійнішими в таких заявах? Чи і в заявах, і в діях?
Дивіться, а до речі, не факт. Тут же ж можна діяти від противного, навпаки, іти на загострення ситуації, ще більше вкидувати подібних тез, наводити якісь аргументи. І, до речі, так працює, знаєте, дуже банальна історія, яка називається «вікно Овертона». Я думаю, що ви чули цю назву, да? Коли є якась річ, яка не сприймається суспільством, але якщо поступово про неї почати багато говорити, вона вже є цілком прийнятною. Ну от ми почнемо з диктатури, а завершимо, наприклад, там, скороченням прав і свобод людини і громадянина в окремих сферах, або, наприклад, цензури в окремих сферах, або по відношенню до окремих телеканалів. Ну, я як приклад кажу, да? Я не кажу, що так буде обов'язково в Україні, але це може бути. Тому я думаю, що тут може бути реакція насправді не обов'язково відкату назад, а навпаки продовження цієї теми просто іншими методами. Що треба віддати належне владі, вони ще з 19-го року вміють достатньо оперативно і достатньо ефективно реагувати на певні зміни громадської думки і підлаштовуватися під цю громадську думку. Можливо, тут зараз буде така ситуація, але оце тестування саме на предмет монополізації влади, причому, я так розумію, на невизначений термін, це дуже важливий момент, ну вона не може не лякати. І про це треба говорити, і треба, ну, шукати можливості задати прямі питання тим людям, які дійсно приймають рішення на сьогоднішній день, щоб вони дали відповідь, вони про це думають чи не думають, що в нас там взагалі з парламентаризмом, конституцією, багатьма іншими речами, які є важливими для країни, яка знаходиться у стані війни.
Добре, Ігорю, і альтернативна думка, яка чимось схожа, тому що я ось читаючи також реакції, ну, в своїй Фейсбук-бульбашці, також те, що в кого відкриті сторінки, і громадських якихось активістів, і звичайних користувачів, своїх друзів, я натикнулася також і на думки, що не потрібно сприймати так буквально диктатуру, а йде мова про те, що занадто в нас все одно багато, мовляв, свободи, що все одно нам багато дозволено, що все одно кошти в нас йдуть не на оборонку, а ми там хтось щось будує, ремонтує, хтось дороги кладе і так далі. Що тут потрібна тверда рука і не треба там, наприклад, все занадто загострювати. Ну, бачите, це ось такий людський посил.
А я його трошки глобалізую. Сьогодні в час протистояння дійсно демократій і диктатур, знаєте, як от в цій фразі, хороших багато, але погані краще організовані. І справді той, хто каже, ні, давайте все на снаряди, в нього зараз виходить проти нас боротися краще. От я якось намагаюся це, знаєте, загорнути, знайти баланс, так, а чим же ж тоді диктатуру замінити ось цим дійсно такою заточкою на конкретну дійсно ціль, де будуть всі окей, об'єднані якимись певними обмеженими правилами, але вони погоджуються і вони адекватні і не загрожують ані узурпацією, ні тиранією.
Знайти баланс, да, в цій ситуації.
Що ж тоді це має бути за варіант? Як?
Дивіться, я скажу два моменти. Перший момент. Взагалі в світовій історії на довгій дистанції диктатури ніколи не перемагали демократії. Тому не треба шукати якийсь позитив в диктатурах. Да, вони коротко можуть там мобілізувати ресурси, але в більш довгому такому довгій перспективі вони все одно програють. Ну, це факт, який ще не спростований. І у випадку війни, яку проти нас веде Російська Федерація, буде точно такий же кінець для Російської Федерації. А з приводу того, що ви говорите, так слухайте, ми же в такому режимі десь приблизно 9 місяців в 22-му році та жили.
Угу.
Коли всі були об'єднані, ніхто не думав про якусь реальну узурпацію там, чи монополізацію. Кожен намагався діяти, ну, у відповідності до своїх можливостей, ну, і тих завдань, які стояли перед країною. Тобто в нас же 9 місяців, як мінімум, в 22-му році це виходило, і Рада по-іншому працювала, і президент себе по-іншому вів, і Кабінет міністрів займався іншими речами, і громадяни зовсім по-іншому на це реагували. Потім щось змінилося, а я скажу, що просто занадто багато почали грати в політику в найгіршому розумінні цього слова, думати про якісь рейтинги і ще якісь речі.
Що?
От якщо про все це не думати, тоді все буде нормально, суспільство буде консолідоване, ми об'єктивно готові йти на певні втрати, в тому числі в нас же обмежені зараз права, всі про це знають, але це нормально сприймається переважною більшістю громадян України. Але в свою чергу і влада повинна демонструвати, що вона також іде на певні витрати різні, трансакційні, прямі, там, опосередковані, і вона в першу чергу думає про порятунок країни, а потім вже про рейтинги, вибори і, ну, владу як таку. У нас, на жаль, зараз збився цей фокус, ну, можливо, після певних подій він знову повернеться в правильне русло, і ми побачимо те, що бачили в 2022 році.
От цікаві, бачите, от у нас тут реакції, я вам коротко лише зачитаю. У цьому питанні Європейський Союз повинен поставити питання руба і відкинути ці думки у нашої влади. А інша глядачка пише, що я провокую вас постійно питаннями і взагалі з огляду на те, що ми з вами обговорюємо, давно потрібно вести військову диктатуру, тому що ми з вами, зокрема я, провокуючи вас, перейшла вже усі рамки. Тому, бачите, запити насправді різні, і той баланс, який ми намагаємося пошукати, не для всіх однаковий може бути.
Я для шановної слухачки хочу сказати, що ви просто дуже професійно виконуєте журналістську роботу, чого в нас дуже не вистачає насправді, тому що Журналісти повинні задавати питання, які не є однозначними і не передбачають однозначну відповідь. Да? І на цьому якраз ґрунтується демократія, і це право гарантоване Конституцією, яка у нас під час навіть правового режиму воєнного стану не відмінена в значній мірі.